Кросовер нового покоління з купеподібним дизайном та новітніми технологіями. Новий Peugeot 3008 створений закохувати з першого погляду і надихати щодня. Peugeot 3008 – це абсолютно нове покоління бестселера бренду, що створене на новій мультиенергетичній платформі. Новинка доступна в Україні з бензиновим та сучасним гібридним двигуном із середнім споживанням 4 літри на 100 кілометрів. Також Peugeot пропонує електричну версію e-3008 із запасом ходу до 485 кілометрів. Peugeot 3008 створений, щоб дарувати впевненість у будь-якій ситуації. Безпечне та інтуїтивне водіння нового 3008 забезпечують більше ніж 40 допоміжних систем керування. Full LED світлодіодні фари в стандартному оснащенні з інтегрованими денними ходовими LED-вогнями та адаптивне дальнє світло забезпечують гарну оглядовість та освітлення. А для топової версії пропонуються інноваційні Pixel LED Technology – світлодіодні матричні фари з інтегрованим режимом протитуманних фар та функцією статичного направленого освітлення. Дизайн та ергономіка салону Peugeot виходить на новий рівень завдяки революційному Peugeot Panoramic iCockpit з 21-дюймовим панорамним екраном, що начебто левітує в салоні. Така концепція дарує новий досвід керування автомобілем та його функціями. А завдяки панелі iToggles із 10 налаштованими ярликами можна миттєво керувати функціями саме так, як зручно вам. Просторий салон і багажник об'ємом 588 літрів, що легко трансформується, дарують необхідну практичність для щоденних справ і подорожей. Peugeot 3008 створений, щоб дарувати впевненість у будь-якій ситуації.